Неперевершений старт Monster Hunter Wilds від Capcom, але, як завжди, є нюанси. Показали геймплей конкурента Сталкера від британських авторів, новий шутер від розробників Metro, чому Warner Bros. Закривають творців легендарного Fear, коли вийде Half-Life 3 та Fable, нова гра про Термінатора і, звичайно ж, багато чого ще ми з вами обговоримо в цьому вже 132-му випуску ігрових новин. Я нагадую, що ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте про підтримку нашого війська. Донатьте будь-які зручні та необтяжливі для вас суми на фонди, яким довіряєте. Не соромтеся кидати навіть 5 або 10 гривень. Кожна, кожна копійка наближає нашу з вами перемогу над окупаційним збіговиськом мародерів та гвалтівників. І найголовніше, зберігає життя наших незламних воїнів світла. Розгортайте та дивіться, що там є в дописі до цього відео, а поки це робите, наливайте собі щось смачненьке та тепленьке, вмощуйтесь якомога зручніше, бо ми вже починаємо наш новинний дайджест. Приємного перегляду! 28 лютого відбувся реліз RPG Monster Hunter Wilds від Capcom. Одразу після виходу в проєкт кинулися грати понад мільйон шанувальників. Піковий онлайн станом на кінець дня 3 лютого склав 1 мільйон 373 тисячі геймерів. Такі показники дійсно вражають. На агрегаторі Metacritic журналісти оцінили іграшку в 90 балів, а от гравці лише в 7,1. Трохи гірша ситуація в Steam. У проєкту змішані відгуки, з яких лише 59% є позитивними. Гравці в переважній більшості жаліються на технічний стан. Capcom, в свою чергу, прислухалися до скарг ком'юніті і відреагували, оголосивши, що вже працюють над першими виправленнями. Фахівці з порталу Digital Foundry, в свою чергу, провели тестування ПК-версій забавки і відзначили, що проєкт дійсно має дуже слабку продуктивність навіть на потужних збірках. Найбільшою проблемою під час тестування виявилася просадка FPS під час різкого повороту камери. В Digital Foundry не можуть зрозуміти, чому саме така поведінка викликає такі неприємності, адже коли повільно повертатися, тоді все нормально. Попередньо відбувається некоректне потокове завантаження даних. Однакова ситуація спостерігається на різних відеокартах, починаючи від RTX 4070 і завершуючи доволі старенькою RX 5700. Найлютіші просадки відмічаються на відеокартах Intel Arc. Прикро, звичайно, що треба чекати якихось патчів після релізу, проте, не дивлячись на ці нюанси, гра дебютувала досить потужно. По онлайну RPG не змогла дотягнутися тільки до Counter-Strike 2, залишивши далеко позаду всіх конкурентів, включаючи безкоштовний PUBG та другу Dota. А вам вдалося пограти у Monster Hunter Wilds? Поділіться зі мною враженнями в коментарях, будь ласка.
Польська 11-bit викотили новий трейлер свого незвичного виживача The Alters, який вже кілька разів було перенесено. Стисло вам нагадаю, про що йде мова, поки ви дивитесь це відео. The Alters являє собою науково-фантастичну історію про Яна Дольських, який після аварії опинився на далекій невідомій планеті наодинці. Для того, щоб керувати величезним комплексом та спробувати вижити, він за допомогою штучного інтелекту створює кілька клонів самого себе. Але виявилося, що всі ці люди схожі між собою тільки ззовні, а насправді це абсолютно різні особистості зі своїм характером та історією. У новому ролику кілька копій сидять на дивані і дивляться, як ще один клон грає в The Alters. Девелопери також продемонстрували кілька моментів, де видно, який саме геймплей отримують гравці на релізі. Виглядає дійсно незвично і, можливо, навіть цікаво. Подивимось, бо іграшку ще раз перенесли з раніше запланованого початку 2025-го на поки що невідомо куди. Відомо лише те, що гра вийде на консолях Xbox Series, PlayStation 5 та на ПК, а з першого дня існування поповнить каталог Game Pass. Британська студія Rebellion на заході IGN FanFest 2025 продемонструвала докладний 12-хвилинний геймплейний відеоматеріал, присвячений виживастику Atomfall, реліз якого має відбутися вже незабаром 27 березня. Atomfall – це постапокаліптичний рольовий екшен з елементами виживання, якщо бути більш точним, події якого відбуваються у Англії зразка 1962 року на околицях атомної станції Вінскейл, де сталася аварія. Цей інцидент призвів до таємничого зникнення військових експедицій та низки інших незрозумілих подій. Такий собі сталкер в Англії. Гравцям буде необхідно шукати різноманітні ресурси, їжу, напої, предмети крафту тощо. Для створення відповідних предметів або покращення зброї необхідно буде дізнаватися рецепти та шукати креслення. В арсеналі геймерів буде як зброя ближнього бою, починаючи від поліцейського кийка до серпа, так і, звичайно ж, вогнепальна. Спілкування та допомога місцевим аборигенам також входить у обов'язки гравця, як і знищення всіляких монстрів та мутантів. Загалом проєкт виглядає доволі непогано, але і язик не повертається сказати, що фантастично гарний. Проте неймовірно нагадує другого сталкера, але з більшою концентрацією на виживанні та стелсі. Не дарма ж гру роблять автори Sniper Elite, де стелс – це найголовніша механіка в грі. Забавка має з'явитися на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One та ПК, і в день релізу має поповнити каталог Game Pass. Я навмисно вирішив дочекатися, поки все вляжеться і заспокоїться, і лише тільки потім вам розповісти, що тут відбувається. Так от, українська студія Reborn анонсувала свій дебютний сюжетний шутер La Quimera. І одразу хочу наголосити, що Reborn – це не ребрендінг 4A Games Україна, як повідомлялося раніше. Це спростували самі 4A, привітавши своїх українських братів і сестер з анонсом дебютного проєкту.
Також поспішили втішити фанатів, що вони і далі продовжують працювати над новою частиною Metro та новим IP, про який поки що нічого не відомо. А от Reborn – це нова команда, яка частково складається з колишніх співробітників 4A Games і свого часу дійсно працювали над створенням серії ігор Metro. Тепер, що стосується La Quimera, це однокористувацький шутер від першої особи, хоча, мабуть, він кооперативний, бо його можна пройти з іншими гравцями, але це не обов'язково. Так от, тут гравці потрапляють у південноамериканський мегаполіс майбутнього, який кишить високотехнологічними гаджетами. Грати треба буде за не менш технологічного воїна. Судячи з трейлера, на нас чекатимуть динамічні перестрілки, чудова графіка та, імовірно, цікавий сюжет. За стилістикою гра дуже нагадує легендарний Crysis, екзокостюми, футуристична зброя та здібності. Коротше, має бути цікавим. Дата виходу поки що невідома, але сторінка в Стімі вже є, тому можна додати забавку до списку бажаного і після виходу підтримати наших українських творців. На яких ще платформах, окрім Стіму, з'явиться шутер, поки що також немає інформації. Польські розробники з Bloober Team оголосили, що вони продовжать співпрацю з японським видавцем Konami. Цьому співробітництву посприяв успішний реліз ремейку Silent Hill 2. Зараз команда працює над власним проєктом з назвою Cronos The New Dawn, події якого розгорнуться в Польщі 80-х років. Дату релізу забавки поки що не оголошено, та скоріше за все після виходу цієї власної гри девелопери почнуть роботу над черговим проєктом з портфоліо Konami. Генеральний директор студії Петер Бабено навіть прокоментував цю плідну роботу. Цитата: "Наша співпраця з Konami вийшла неймовірно плідною, і успіх Silent Hill 2 говорить сам за себе. Обмінюючися знаннями та досвідом, ми разом змогли створити високоякісний продукт. Звичайно, наразі ми не можемо розкривати занадто багато деталей, але ми впевнені, що шанувальники будуть так само раді нашій співпраці, як і ми. Ми не можемо дочекатися, щоб поділитися чимось справді особливим з гравцями, коли настане відповідний час". Кінець цитати. Якщо врахувати те, що польські розробники працюють виключно над горорами, то можна сміливо припустити, що наступною грою може стати ремейк ще однієї частини Silent Hill. А як ви вважаєте, над чим будуть працювати поляки? Microsoft та студія Playground Games прийняли рішення перенести перезапуск Fable на 2026. Про це розповів голова Xbox Game Studios Крейг Дункан. Він повідомив, що гру від творців Forza можна вже пройти від початку й до кінця, але потрібен додатковий час для полірування та пошуку багів, щоб геймери могли отримати ту саму RPG, на яку очікують. Дункан впевнений, що гравці не будуть розчаровані і отримають забавку з чудовою графікою та тонким гумором. Не дивлячись на неприємну новину, продемонстрували 50-секундний геймплейний ролик, який виглядає доволі непогано. Саме зараз він на ваших екранах. Офіційна заява – це, звичайно, дуже класно. А от за словами інсайдерів, проєкт ще дуже далекий до завершення. Творці зіштовхнулися з серйозними неприємностями під час будування іграшки на рушії Forza Tech.
який був розрахований на автомобільні перегони. Девелопери не можуть витримати потрібний темп у грі і почали терміново переглядати структуру проходження. Інсайдери впевнені, що навіть у 2026 році гра ще не буде готова до релізу, не дивлячись на те, що її анонс відбувся ще в 2020-му. Відомий дата-майнер Тайлер Маквікер, що постійно слідкує, як ідуть справи у проєктів від Valve, розповів, що нова третя частина Half-Life вже може перебувати на фінальній стадії виробництва. Він дійшов до такого висновку після коперсання у файлах оновлення до Dota 2, яке вийшло напередодні. У файлах є інформація про те, що було виконане тестування та полірування проєкту з кодовою назвою hlx, що і є грою про пригоди Гордона Фрімена. Тобто, якщо коротко, то в Доті протестували певні моменти, пов'язані з рушієм Source 2, на якому і будується третя халфа. Маквікер вважає, що анонс нового шутера може відбутися вже в цьому році. За його переконанням, це буде не VR-гра, а повноцінний класичний шутер від першої особи для моніторів, в якому команда Valve робить акцент на інтерактивність, інноваційну фізику та симуляцію. Станом на зараз контора Габена не підтвердила і не спростувала чутки про розробку нової частини Half-Life, тому просто чекаємо, можливо, шановний датамайнер має рацію. І раз ми вже з вами почали говорити про Valve, тоді варто зазначити, що вони планують випустити до кінця 2025 року нову VR-гарнітуру, а також кілька ігор для неї власного виробництва. Цією інформацією поділився інсайдер Гей Фоловер. Нова гарнітура отримує назву Deckard і не потребуватиме підключення до ПК, тобто це буде повністю самостійний пристрій. Ціна цього дива стартуватиме від 1200 американських президентів. Компанія пояснює такий високий прайс тим, що вони бажають надати геймерам найкращий досвід у віртуальній реальності. В комплект поставки входитимуть сама гарнітура, а також пара контролерів, що отримали назву Roy. Керувати гаджетом буде операційна система SteamOS, яка буде спеціально адаптована для роботи в віртуальній реальності. Коли відбудеться офіційний анонс, поки що невідомо, але інформація, що перший показ Valve можуть провести за закритими дверима для обраних журналістів чи блогерів, вже шириться мережею. Ще дві британські студії анонсували свій спільний 2D-проєкт Terminator 2D No Fate. Над іграшкою працюють студія Reef Entertainment та Bitmap Bureau. Вона буде виконана у стилістиці аркадного 2D-платформера за мотивами культового фільма Джеймса Кемерона «Термінатор 2. Судний день». Розробники дадуть гравцям можливість прийняти участь у знакомих сценах, але спробувати інші фінали, яких не було у фільмі. Геймерам дадуть можливість обирати, ким саме боротися з роботом з рідкого металу Т-1000, Сарою Коннор, її сином Джоном або граючи за Термінатора Т-800. Творці обіцяють крутезну класичну піксельну стилістику, бомбезний кінематографічний саундтрек, таблицю лідерів та кілька ігрових режимів. Все це задоволення вийде на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та ПК вже 5 вересня. Будете грати в цю ностальгічну аркаду, а? Я, мабуть, зіграв би, в залежності від встановленого прайсу.
Warner Bros. Несподівано скасували гру про диво жінку, а студію Monolith Production, яка має більш ніж 30-річну історію, що і працювала над проєктом, закрили взагалі. Консультантка студії Гейл Сімон у мережі Х висловила своє розчарування таким рішенням видавця і назвала забавку, над якою працювала команда, розкішною та масштабною. Закриття студії було нібито частиною перебудови Warnerів, яка націлена на звичайну ж економію грошей та зосередження на ключових франшизах, які приносять ці самі гроші. Але всі ці офіційні заяви виявилися не чутками, на жаль, бо за певний час до того, як оголосили про закриття студії та скасування розробки, відомий інсайдер і журналіст Джейсон Шрайер опублікував статтю, де він згадував, що багато співробітників студії не впевнені, що зможуть завершити проєкт. Чому саме, він не розповідав, та тепер все стало зрозумілим. Фахівці та робітники Monolith заздалегідь дізналися про закриття і вже тільки чекали оголошення вердикту, так би мовити. Wonder Woman перебувала у розробці цілих 5 років. Ігра була анонсована ще в 2021-му, але до моменту закриття проєкту геймери так і не побачили, як саме мав виглядати геймплей. Дуже шкода, але більше ми з вами не побачимо ігор від майже легендарної студії, з-під пера якої з'явився культовий шутер Fear. І, як виявляється, винні в цьому не девелопери, а провальна політика видавництва, яке запустило в продаж безліч невдалого тришаку. Серед нього Suicide Squad Kill the Justice League, Multiversus, Gotham Knights тощо. Також дивним є те, що команда, яка створила огидний нікому не потрібний загін самогубців, не була закрита і досі продовжує свою діяльність, а іншим творцям навіть не дали завершити свій проєкт. Як це можна пояснити, я не знаю. Може, ви знаєте? Накиньте свої варіанти. Польські розробники CD Projekt Red поділилися зі спільнотою роликом, в якому розповідають, як вони працювали над дебютним трейлером четвертого Відьмака, який геймери заплювали та засцяли як тільки могли. Не будемо вже заглиблюватися в подробиці цього ганебного хейту, добре? Так от, творці розповіли, що вони 2 тижні робили цей CGI у співпраці з фахівцями зі студії Platige Image, яка і спеціалізується саме на створенні схожих відеоматеріалів. В процесі створення трейлера використовувалися реальні рухи та технології їх захоплення. Події розгорталися в реальних декораціях, які потім обтягнули відповідними текстурами. А бавук, з яким билася Цирі, був реальним механізмом, яким керували аж 4 людини. А саме приводили в рух кінцівки цього чудовиська. Дуже шкода, але автори гри не розповідають, скільки було вкладено грошей у створення цього ролика. Можна тільки припустити, скільки коштуватиме готова гра, якщо її будуть робити схожим чином. А за всі ці гарні відео доведеться платити кому? Правильно, нам з вами. Ну а як же може бути ще по-іншому? А на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно було корисним і цікавим. Більше новин дізнайтеся в попередніх роликах і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступний. Підтримуйте наше військо і, звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!